Цими днями в рідному селі Максима Рильського Романівці, нині Попільнянський район Житомирської області, триває наукова конференція з дослідження родоводу класика літератури, видатного поета і перекладача, народного депутата Радянського Союзу. Відомо, що він шляхетного походження. В Романівці був маєток Рильський, а поруч в селі Кривому родове гніздо мали Юркевичі, які й виховували маленького Максима по смерті батька. Правонука Юркевичів, приїхавши до Києва, завітала і до музею. Ексклюзив на «Голосу дня».
Будинок музей Максима Рильського знаходиться в затишному куточку Голосіївського парку. У ньому класик української літератури провів останні тринадцять років свого життя. Цю алею смерек Максим Рильський заклав особисто. Науковий співробітник музею Микола Музика радо вітає пані Ларису Юркевич, лікаря з Москви. Вона тут не вперше. Свого часу подарувала книгу спогадів свого тата, в якій йшлося про дитинство Максима Рильського. Після смерті його батька Тадея він виховувався в родині Юркевичів, родове гніздо яких було поруч з маєтком Рильських. У меморіальній вітальні є фотопортрет семирічного Максима. Знімок зроблено зі світлини, де маленький вихованець у родинному колі Юркевичів. У дворянських садибах обов'язковим були літературно-музичні вечори. Ці традиції не зрадив поет і в радянські часи.
На вогник до цієї кімнати приходили друзі поета Остап Вишня, Михайло Стельмах, Юрій Яновський. Велика дружба єднала Максима Рильського з багатьма композиторами того часу – Ревуцьким, Козицьким, братами Майбородами, Юрієм Мейтусом. В такі вечори вони збиралися біля старовинного роялю фірми «Шредер», і Максим Рильський показував свій хист до імпровізації. А грав він дуже чудово. Його першим вчителем ще в гімназичні роки був відомий композитор, класик української музики, друг його батька Микола Віталійович Лисенко.
На одній зі старовинних світлин батько поета Тадей Рильський з друзями Миколою Лисенком та Йосипом Юркевичем. Глава сімейства Юркевичів був лікарем і меценатом. З його ініціативи заклали дивосад з рідкісними рослинами. Свого садівника він відправив навчатися за кордон. Той здобув освіту і винайшов новий сорт полуниці, яку назвав на честь свого господаря, та полуничка від Юркевича отримала золоту медаль на одній з найпрестижніших дореволюційних агровиставок.
На этой фотографии э, семья Рыльских и мой прадед Юркевич Иосиф Вячеславович, которого называли «солнечный доктор», который лечил семью Рыльских и всех в округе, имение которого находилось рядом. После смерти родителей Максима Рыльского он стал его опекуном.
У Юркевичів було четверо дітей. Максим став п'ятим. Серед доньок були піаністка і дві художниці. Рильський став поетом, а Лев Юркевич подався в революціонери, створив Українську соціал-демократичну партію. У своїх роботах Ленін називав Льва Юркевича хлопчиком в коротеньких штанцях. У революціонерів були протиріччя. Пані Лариса, онука горе революціонера, каже, якби її діду революційні настрої не затьмарили свідомість, міг би стати віолончелістом зі світовим ім'ям, бо йому давав приватні уроки визнаний в Європі віолончеліст з Бельгії Ерве. Прадід пані Лариси, лікар і меценат, збудував у Києві на Паньківський будинок. У ньому відбувалися яскраві зустрічі. Там і познайомилася Леся Українка, яку лікував Юркевич, з поезією юного Максима Рильського, хрещеним батьком, якого він був.
п'ятнадцять років йому було. А Леся Українка вже мала його збірочку на Білих островах, і вона перша дала відгук про цю збірочку.
Так і засяяла зірка поета. Олександра Світла, Дмитро Гончаров. Наголос дня.